Чи викинули б ви такий антуріум? Від цього чоловічого щастя майже нічого не залишилось, але я доведу вам, що навіть його можна врятувати. Для початку прибираємо зайву шелуху і ставимо його у стакан з водою. Вже через декілька тижнів почали з'являтись нові листочки, але коріння досі немає. Тоді я вирішила підключити секретні методи. А саме перед посадкою замочити антуріум у спеціальному добриві Аюдар. Це добриво вже встигло мені допомогти з чоловічим щастям, бо всього за 3 місяці я отримала шикарне цвітіння. До його використання мій антуріум випускав максимум одну-дві квітки. Зараз їх вже 6, і це тільки за декілька місяців. Окрім стимуляції цвітіння, добриво Аюдар також допомагає у реанімації рослин завдяки корисним мікроорганізмам. Після годинки замочування я пересадила його у сфагнум для того, щоб наростити кореневу систему. Через деякий час верхній лист пожовтів, я його відрізала, але всередині, просто подивіться, спеціально для вас розкопала для того, щоб показати перший корінець. До його цвітіння ще дуже далеко, можливо, декілька років, але процес відновлення вже почався, і я дуже рада.